Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада прощається з видатною особистістю. На 89-му році життя припинило битися серце Леонарда Леонардовича Мазуркевича. Почесний громадянин міста, заслужений геодезист України, професіонал, чия праця залишила слід не лише в рідному Миргороді, а й на геокарті всієї держави. Він народився 10 серпня 1935 року у Миргороді, в родині службовця. Навчався у місцевій школі, яку закінчив у 1953 році. Того ж року вступив до Львівського політехнічного інституту, де здобув спеціальність інженера-геодезиста. Це була справа його життя. Із 1958 року працював у тресті «Геотопзйомка» Держбуду України. Починав як інженер польової партії, а згодом очолював цілу експедицію. У 1966 році перейшов до інституту «Дніпро-місто», де займався важливими проєктами з планування територій. Його фаховість і наполегливість були відзначені навіть у складні часи. Леонард Леонардович брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У 1993 році очолив Київське державне підприємство «Київгеоінформатика», де працював до 2002 року. Під його керівництвом підприємство виконувало масштабні дослідження і розробки в сфері геоінформаційних технологій та землеустрою. Одним із важливих проєктів у його кар'єрі стала розробка землеустрою зі встановлення меж міста Миргород. Його професійна і громадська діяльність не залишилися поза увагою. У 2015 році він отримав почесну відзнаку за особистий вклад у розвиток міста, а у 2020-му рішенням 57-ї сесії міської ради йому присвоєно звання почесного громадянина Миргорода. Леонард Леонардович залишив по собі не лише фахову спадщину. Він був щирим другом, уважною людиною, наставником для молоді, вірним сином свого міста. Миргородська громада глибоко сумує з приводу його смерті та висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять.
Заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка 7 липня провів гарячу телефонну лінію. Цього разу громадяни порушили такі актуальні питання, зокрема, взяття на квартирний облік внутрішньо переміщеної особи та ветерана війни, обрізки гілок дерев по місту з метою забезпечення безперешкодного проїзду автомобілів екстреної медичної допомоги, встановлення двосторонніх табличок з назвами вулиць на поворотах, благоустрою прибудинкової території по вулиці Гоголя, 118. Сергій Олексійович уважно вислухав людей, надав роз'яснення та зазначив, що всі звернення громадян зареєстровані та передані для подальшого опрацювання і виконання відповідними структурними підрозділами.
Поліклініка – один із ключових закладів для кожного жителя громади. Тут щодня приймають сотні пацієнтів, проводять консультації та профілактичні огляди. І щоб умови для цього були комфортними як для пацієнтів, так і для медперсоналу, заклад поступово оновлюють. Наразі триває модернізація центральної Миргородської поліклініки, утеплення фасаду, фундаменту, цоколю та облаштування під'їзду внутрішнього дворика до будівлі.
Даний проект реалізується за допомогою програми надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Фінансується Європейським інвестиційним банком. Наша частка складає тільки витрати кошти на ПДВ. Даним проектом передбачено утеплення всієї будівлі, зовнішнє утеплення, вентильований металевий фасад буде зроблений. <clears throat> Заміна вікон, які не відповідають енергозбереженню, вхідні групи будуть облаштовані відповідно нових норм, підйомники, пандуси, відповідно ухили нових нормативів.
Внутрішніх робіт проєктом не передбачено. Наразі триває утеплення фасаду. Суттєві корективи вносить військовий стан. Начальниця відділу будівництва управління комунальних ресурсів розповіла, що через мобілізацію частини робітників темпи оновлення будівлі значно уповільнилися. Нині роботи виконуються обмеженими силами, тож завершення процесу потребуватиме більше часу, ніж планувалося спочатку.
Плануємо завершити роботи до кінця цього року, але на сьогоднішній день такі реалії, що робітників не вистачає, і чи ми завершимо в цьому році, ми не можемо 100% бути впевненими. Ну, договір то укладений, а так, можливо, будуть продовжені, якщо. Ну, ми надіємося, що ми завершимо цей об'єкт. Кошти виділені в повному обсязі.
Незважаючи на труднощі, модернізація триває, адже поліклініка – важлива частина інфраструктури Миргородської громади, де щодня дбають про здоров'я людей.
Як це бути депутатом місцевої ради, які рішення доводиться ухвалювати щодня, та з чого починається шлях до ефективного представництва інтересів громади? У Миргороді 5 липня відбувся тренінг «Перші кроки депутата. Знання, досвід, дія». Це частина серії заходів у рамках проєкту «Школа для лідерів самоврядування», спрямованого на підготовку потенційних та новообраних депутатів до роботи в місцевих радах.
Сьогодні у нас тренінг, який розгляне основні аспекти діяльності депутатів місцевого самоврядування. Також учасники у нас спробують себе в ролі депутатів. Ми проведемо з ними таку гру, саме розглянемо, як воно відбувається на постійних комісіях депутатських та сесіях міської ради.
Серед учасників молоді активісти, громадські діячі та навіть діючі депутати. Організатори кажуть, вік не був критерієм, головне – готовність до дії та прагнення змін.
Наше бажання побачити зараз в місцевій політиці більше молодих, активних людей, які хочуть змінити нашу країну, змінити ситуацію, яка є Наразі в органах місцевого самоврядування зробити таке перезавантаження.
Коли ми робили анонсування цього заходу, більше розраховували на молодь. Але я не можу сказати, що я засмутилася, коли я побачила в реєстраційних списках діючих наших депутатів, наших громадських активістів, які постійно займаються з громадськістю. Ви знаєте, це досить приємно, тому що це про відкритість, про бажання навчатися, про бажання ділитися і слухати.
Програма поєднала теоретичну та практичну частини від законодавчої бази до моделювання сесій та розв'язання конфліктів. Учасники занурились у роботу комісій, спробували себе в ухваленні рішень та навіть дискутували з чинним депутатом.
Я запросила Вікторію Козлову, дуже вдячна їй за те, що вона відгукнулася. І вона як представник, знаєте, я її завжди асоціюю саме із такою активною молоддю нашого міста. І мені хотілося, щоб вона поділилася саме своїм досвідом, навіщо, будучи там в статусі молодь, та, саме займатися депутатською діяльністю, політичною участю в нашому місті, на що можна впливати, який це шлях, поділитися своїм власним досвідом.
Захід відбувся на базі Гончаренко центру в Миргороді за ініціативи громадської організації «Центр європейської інтеграції Слобожанщини», яка діє у місті Тростянець Сумської області. За кілька годин учасники змогли побачити, що депутатство – це не лише про мандат, а насамперед про відповідальність, вміння чути громаду і діяти в її інтересах.
У читальному залі Миргородської публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі 6 липня відбулася особлива зустріч – презентація нової поетичної збірки «Віддушина» авторства поета і захисника України Олега Бородая.
Ми зібралися в читальній залі публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі зусиллями працівників бібліотеки та літературного об'єднання «Дієслово» для презентації чергової збірки віршів Олега Бородая «Віддушина». Це його чергова четверта збірка поезії, і ця збірка про лірику, про кохання, про інтимні почуття. Тому дуже раді, що ми маємо таку змогу презентувати цю збірку.
Книга мов відлуння серця, що відчуває і біль війни, і силу любові, і тремтливу надію на світло. Автор не лише поет, а й воїн, який нині захищає нашу державу.
Ця книга народжувалася довгих 9 років. Це збірочка ліричної поезії. Я в душі лірик, хоч за освітою фізик, а за необхідністю військовий. І от писав чимало про любов, про кохання, ліричні вірші там, про природу, роздуми якісь. І воно накопичувалося, накопичувалося. Все відкладав, гадав, що поки війна, воно не на часі, але все-таки надійшов час, коли вже вирішив, що можна видати книгу, яка називається, так і називається «Віддушина», тобто те, що близьке для душі.
У його словах щирість і глибина пережитого, кожен рядок як особисте зізнання, кожна пісня як молитва за життя. Олег ще й бард. Він виконує свої пісні під особистий акомпанемент гітари.
Прилечу, до тебе долечу, обійму, до серця пригорну, бо любов сильніша за війну. Дочекайся, будь-що я прилечу.
Зустріч відбулася за ініціативи літературного об'єднання «Дієслово». Ведучою стала його очільниця Людмила Васильченко. Слова Олега Бородая знаходили відгук у кожному серці, адже теми, які він порушує, близькі кожному українцю сьогодні.
Олег Бородай, він сам народився в Миргороді, його дитячі юнацькі роки пройшли в селищі Комишня Миргородського району, потім закінчив педагогічний університет Полтавський і працював учителем в місті Харків. А в 15-му році Олег пішов добровольцем в АТО і з того часу почав писати вірші і пісні. До складу літературного об'єднання Олег до нас приєднався в 2018 році, і ось уже в 5 наших альманахах «Миргородські обрії» є його твори. Чому ми дуже раді. І завжди, коли Олег приїжджає до батьків, у нього батьки в Миргороді живуть, ми завжди організовуємо зустрічі, і коли виходить у світ його збірка, ми організовуємо презентації.
Підтримати Олега прийшли його побратими по перу – поетеса Лариса Гараган, письменники Наталія Дороговцева і Сергій Кузнєцов. Їхні привітання були теплими, сповненими гордості та вдячності за творчість і службу.
Я радий, що ми маємо змогу приймати у нас в гостях у Миргороді нашого давнього друга, товариша і колегу Олега Миколайовича Бородая. Він військовий, він такий досвідчений фронтовик, але при цьому він ще й поет, і бард. Він майстерно пише. Оце для мене дуже важливо. Майстерно – це технічно гарно, досконало, це точно. І він пише відверто. І він пише, оце, мабуть, найголовніше, він пише відверто про те, на чому розуміється. Знаєте, як людина, яка сидить в окопі і пише вірші, і може зробити це відверто і якось так зрозуміло. Це дуже важливо для нас, для всіх зараз.
Це була не просто творча зустріч, а свідчення сили українського слова. Воно живе, воно говорить, зцілює і дає сили навіть у найтемніші часи. Ознайомитися із творчістю автора можна в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі в робочі години.
5 липня у Миргороді відбувся обласний чемпіонат з пляжного волейболу серед юнаків 2009 року народження і молодших. Турнір зібрав 10 команд із 5 громад Полтавщини. Серед учасників представники Миргородської, Глобинської, Сенчанської, Зіньківської та Новоржицької громад. Кожен із гравців із власною історією та мотивацією. Поки одні лише починають свій шлях у волейболі, інші вже мають багаторічний досвід.
Називаємося Глобине. Очікування гарно пограти, можливо, виграти навіть. Ми будемо дуже старатися, але команди сильні усі, тому будемо робити все можливе. Саме до цього турніру ми готувалися, мабуть, тижня два, а так граємо 6 років.
Данило Налешко та Єгор Сівер, гравці з Миргородської громади, поділилися своїми очікуваннями від турніру та враженнями від ігор. Обидва учасники займаються волейболом уже 2 роки, а підготовка до змагань тривала близько місяця.
Ну, гарні. Бажаю, хочемо виграти. Ну, подобається волейбол. Дивився раніше по телевізору і сподобався.
Дуже складно, але дуже сподобалося. Іменно в нашій підгрупі не дуже сильні. Тільки одна команда була, з якою ми грали, була складна, але так не дуже.
Турнір з пляжного волейболу проводився за організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області. Організатори відзначають високий рівень підготовки учасників. За словами голови місцевого осередку «Колос», пляжний волейбол активно розвивається, а кількість охочих долучитися до змагань щороку зростає.
Пляжний волейбол, він тільки набирає популяризації, так як він молоденький, але ж вже багато команд приймає участь і серед дівчаток, і юнаків. На слідуючу суботу у нас будуть змагання серед дорослих жінок і чоловіків. То там, звичайно, буде багато команд і буде, звичайно, цікаво. Плануємо збудувати ще один третій майданчик на нашому пляжному майданчику тут, на тут, щоб все-таки краще проходили і швидше, і уютніші були змагання.
У фіналі змагань команда Глобинської громади продемонструвала впевнену гру, що й принесло їй перемогу. Друге місце посіла команда «Сенчанська 1», а бронзові нагороди у Миргородської 1, яка гідно представила місто господаря турніру. Призери отримали кубок, медалі та грамоти. Команду переможця також нагороджено цінними подарунками від Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.